Наближається Різдво. Ці дні для наших волонтерів сповнені особливою підготовкою. Так виглядають вулиці Херсону. Для безпеки наша команда вимикає фари і вимушена пересуватися без освітлення. В ці дні наші волонтери займаються кожен своєю частиною роботи, щоб свято дійшло до тих, кому зараз найважче. Одна частина команди збирає пакунки.
Це така різдвяна вже допомога. Є цукор, є смачненька консерва, є солодкий соус чилі, олія, цукор. Я думаю, що 2000 пакетів сьогодні зробимо, і варто це зазначити наших партнерів Всесвітньої продовольчої програми ООН. Дуже важливо для Херсону, зокрема для літніх людей, лежачих людей, самотніх, для мам і тих, які зараз цього найбільше потребують.
У соціальній кухні готують святкові страви, але водночас продовжують видавати гарячі обіди, пекти та розвозити хліб.
Ми наряжаємо ялинку, ми прикрашаємо наш зал, ми робимо все, щоб людям хоч трошечки було тепліше на душі.
Готуємось до святкових днів. Хочемо зробити приємне нашим відвідувачам нашої соціальної кухні у місті Херсон. Готуємо зараз вареники, буде в нас ще куття, буде в нас фаршировані щуки, узвар. Хочемо зробити, щоб було не тільки смачно, але затишно, як вдома, з гарним настроєм і святковими стравами. Велике дякуємо, що ви підтримуєте Херсон, що ви разом з нами. Вітаємо вас зі святами і пусть вас усіх Бог береже.
Кілька днів у Херсоні було відносно тихо. Жителі займаються буденними справами, готуються до свят.